А, друзі, всім привіт! Я вітаю вас у морозному засніженому Києві. На календарі двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Мороз мінус два. Вчора десь після обіду почав валити сніг. Вночі була справжня така снігова буря. А в мене вікна так трусило, наче... Наче. Я йду на пошту забирати свій виграш, палетку zidia, палетку тіней, а, яку я виграла на каналі BeautyMakaron. І це було так несподівано, приємно, навіть шокуюче, тому що я в своєму житті нічого не вигравала. А тут я вирішила прийняти участь, а, тому що я хотіла цю палетку купити, але жаба задавила, я подумала, нахіра мені ще одна палетка, тим паче вона коштує, ну, десь п'ятдесят доларів. От, а тут шанс, чому б ні? Вигравають ті, хто приймають участь. Сьогодні я йду ввечері в кіно. Ну, зараз забираю палетку, потім зроблю тест. Свотчі. І ввечері я йду в кіно, і ми подивимося, як тіні поводять себе в, в дії на шкірі, на обличчі. Нам же з цим жити, правильно? Тому залишайте.
Друзі, ще раз всім привіт! З поверненням на канал Невгамовна Монро. Я, чесно вам скажу, спробувала знімати на основну камеру. Саме такі от статичні ем, відео, огляди, але ну, я не готова до такої реальності, до настільки чіткої деталізації. Ну, і, і, і головне, я ж не бачу, що я знімаю, на жаль. В телефоні немає такої можливості, знаєте, якийсь откидний екранчик, щоб я бачила, чи там продукти, які буду сьогодні демонструвати в різкості, чи я в різкості. Тому я буду продовжувати знімати на селфі-камеру. І м- мої тест огляди косметики — це ж здебільшого про відчуття враження. Ну, я повторююсь, але хочеться наголосити, що о, своє особисте враження складайте після персонального тесту. Тоді, ну, ви будете нести відповідальність за свої покупки, а не звинувачувати блогерів за те, що вони підсунули щось, а, те, що вам не підходить. Нагадую, сьогодні в нас на огляді а, мій виграш. Палетка тіней від е, українського бренду zidia. Я зараз швиденько роблю обличчя, і ми повертаємось. А, так, друзі, ще раз всім привіт. Мені здається, я вітаюсь вже третій раз, але привітань мало не буває. І перед тим, як ми перейдемо до тест-огляду палетки тіней, я хочу всім подякувати.
А, всім, хто ставить лайки, коментує, всім, хто дивиться відео від початку до кінця, а, от продивляючись ці шість секунд реклами або ж всю рекламу. Всім, хто коментує, хто є спонсором, хто о, робить о, одноразові донати. Я забуваю в кінці подякувати. Я навіть забуваю сказати підписуйтесь на канал, тому що мені здається, це і так зрозуміло. Але все одно а, ніколи не буває замало привітатися, сказати до побачення і подякувати. А тепер переходимо к бренду zidia. Як я вже і казала, бренд спеціалізується на продажу штучних вій, я так розумію, матеріалів для нарощування вій, аксесуарів, інструментів для ідеального, цього розкішного, ну, як написано в шапці профілю в інстаграмі, вигляду очей. Вії – це ж прикраса наших очей, правильно? Десь чотири роки тому мені подарували, до речі, візажистка на каналі УкраЇна. А, тоді розповіла мені про ці вії і каже, я вам подарую. Я говорю, дякую. Мені подарували величезний бокс. Ну, пакування дійсно розкішне. Зараз такі вії коштують чотириста гривень. Ну, плюс-мінус. Далі, якість теж прекрасна. Оце без бла, це не реклама. Знаєте, подарували і ти тут хвалиш. Ні. Дійсно, дуже добра якість. Вії зроблені в Китаї, але, ну, написано дизайн в Україні. Вони багаторазові. Щоб ви розуміли, цим віям, ну, десь два роки. Хоча я зараз не активно користуюся штучними віями, але от, якість топ. А, ще клей. А, в склад входить, ну, не в склад, в, в комплекті. Є маленький клей, але ще можна купити великий. Рекомендую чудовий клей. Ну, от, ну, це дійсно якість за свої гроші. На рахунок палетки, я подивилася, вона коштує тисячу п'ятсот гривень. Палетка містить вісімнадцять плотних, гармонійно підібраних пастельних відтінків, що легко наносяться на повіки. Висока якість тіней забезпечує стійкість макіяжу протягом дня. З урахуванням того, я казала, що сьогодні я йду в кіно, перевіримо. Давайте знайомитися, кіцюнечки, да? Упс.
Боже, друзі, вона нова! Я чомусь думала, що а, блогерка Аня Б'юті Макарон купила цю палетку, зробила тест і вирішила її розіграти. От. Боже, тут ще фото нашої перемоги, дивіться. Це така листівка. Як приємно. Так, кицюня. Давайте подивимось, де вона зроблена. Ну, я думаю, в Китаї. Vegan, cruelty free. Да, вигляд виготовлено в Китаї. P R C. Хоча дизайн розроблено в Україні. Ну, це вигідно. В Китаї величезна кількість е, а, заводів, фабрик, які виробляють різної якості, в залежності від вашого бюджету, косметику. Це не новина. Ви можете замовити все, що ви хочете. І пакування, і дизайн коробок, футлярів, кольори, текстури. Але ж продається бренд zidia в Україні. Налоги платять в Україні. І це добре. Ну що, поїхали? О. Ну, тут є кольори, але, ну, ви ж розумієте, поліграфія і реальність – це зовсім різні речі. Дуже м, красивий колір, оформлення, а, от саме, як це сказати, ну, брендові кольори і от маркетинг, сторінка в інстаграмі, потім, от бачите, а, ці от коробочки для вій. Теж все дуже-дуже-дуже стильно. От реально, бренд стильний і впізнаний. Оцей колір латуні. О, тут ще плівочка. Давайте здеремо. Поїхали. Так, я показую собі, потім... Головне ж теж моя реакція, правильно? Потім вам. Не підведи. <laughs> Нагадую, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, хлопці, трансгендери та небінарні. Що вам сказати?
Ну, виглядає еротично. Такий от, ну, на перший погляд, бездоганний нюд. І дзеркало. От все гризло видно. Все. Приємна така на дотик оця от еколакова шкіра. Так, показую. вісімнадцять відтінків. Через один матові і шимерний. Дивіться. Хуяк. Це воно. І теплі, і холодні, і такі нейтральні. Це зелений? Це не можу зрозуміти. Ну, зараз будемо робити свотчі. З вами ж королева свотчів, ви забули. <laughs> Альма-матер YouTube, королева свотчів. Монро Дроч. Да? Назви відтінків читаємо? Давайте. Хтось питав: Монро, ви сама вигадали назви відтінків от о, в минулому відео тест палетки Jeffree Star Orgy. Ні, кіці, <laughs> я б таке не вигадала. Хоча, якщо б я створювала свою палетку тіней, однозначно були б українською назви. До речі, косметичні бренди. М-м, колабу. Я відкрита. Зараз знижки на гонорар. Ваше здоров'я. Де моя рука? Так, отут, отут малюю, да? Отут? Давайте тут. Зазвичай же тут малюють. Ні, давайте тут. Отут. Да? От, от тут. Да, отак буде красиво. Почнемо зверху зі світлих. Bridal. Давайте буду показувати вам по три. Ні, по чотири. Head... Headaway. Дуже красивий відтінок. Такий от блідо-блідо. А... Це... Ні, капуч... Ні, це капучино. Це такий, ну, беж. Sunshine. М-м-м. Зараз чекайте. І Cork. Це капучинка. Дивіться. А, як вам? Наступний відтінок Шардоне. Це сорт винограду. Далі Wait. Такий більш темний капучино. Я б сказала, кава з молоком. Ага. Блаш. Рожевий. Ой, блаш подобається дуже. А, Meadow. Такий трошки бусковий.
Угу. Ну, така приємна текстура. Не дуже кремова. Дивіться. Ой, не туди полізла. <laughs> Бачите? Це ідеальний сводч. От ідеальний. Угу. Так, отут треба малювати, да? Отак будемо. Далі марон. Чекай, тут, тут буде марон у нас. Марон. Отут. Ну, такий класичний коричневий. Далі Blinding. Такий шампань, я б сказала. Дивіться, який, а? Красивий. Так, трюфель. Такий темно-коричневий. Ох, який трюфель. Угу. І хром. Трішки, знаєте, з таким зеленим відтінком. Такий сіро-зелений. Угу. Наступний відтінок Глінт. Такий поросячо-рожевий. Далі Redent, Redent Point. Така пильна троянда. Ну, мені здається, такий відтінок є а, в будь-якій палетці. Gold Sand. Ой, красивий, красивий. Мені здається, це дуохром. І Еспресо. Ох, дивіться, який еспресо. Да, така чорна кава. І залишилося два відтінки. А це Diverse. Теж дуохромний. Дуже красивий. Дуже, дивіться. І Charcoal. Чорний. Він все ж таки чорний. А мені здалося, що він трішки так дуже-дуже dark зелень. Ні, чорний. Ну, перше враження дуже приємне. Дивіться. Дивіться всі відтінки. Королева свочів. Ну, зробили такі універсальні, дуже природні кольори. Нічого не вибивається. Дійсно, нюд з темними відтінками і з різними текстурами. На кожен день Те, що треба. Друзі, ну а зараз головне, давайте нанесемо. Що хочеться? Хочеться, ну оцей от блаш, оцю от розочку, складочку. Зараз нафігачим. Що у нас? Ні, не пилять зовсім. А пігмент передається досить добре. Да. Що у нас на рахунок осипання? Так, і не сипляться. Теж чудово. Колір. Така приємна троянда. Да. Ну, такий от дорогий розовий відтінок, да? Блаш. До речі, можна використовувати як румяна. Давайте спробуємо. М? Оці от блаш. Да, дивіться. Чикс. І готово. Прекрасно. А оці от відтінки можна використовувати світлі, як хайлайтер. Візьмемо от этот Sunshine. Я хайлайтер не наносила. Прямо отак от пальцем. Прекрасно. Дивіться, як чикс. І хайлайтер. Трішечки на ніс. І от сюди. Хм. Шикардос. Все зайве а, запудрюємо. Так, далі пензлик. І візьму оцей от пудровий рожевий. І... А, от сюди, ага. І розтягую зовнішній оцей кут. Боже, який красивий колір. Слухайте, просто бімба, дивіться. Ой. І нижнє повіко теж їм промалюю.
Дивіться, як кльово міксуються кольори. Бачите? М? Клас. Це рожевий такий досить прохолодний відтінок. З урахуванням того, що на вулиці мінус два. <laughs> двадцять дев'яте березня, ну я вранці казала. От, ідеально. Ні, не осипаються. Не осипаються. Так, давайте якийсь темний візьмемо колір. От дивлюся на мейк і не хочеться більше нічого темного. Такий от нюдік залишити. Тільки візьмемо якісь оці от а, блистючки, да? Давайте зробимо градацію від оцього глінта рожевого в кутик. Краще пальцем. Угу. Так це буде. Дуже зручно, знаєте, так от малювати. Трішки під брівочку. Трішечки. Буквально, знаєте, таку смужечку. Угу. А на рухоме повіко ми нанесемо оцей от дуохромний Divers. Пальцем. Ой, красивий. Я такі кольори називаю стрікозіний. Ой, клас. Оцим от трюфелем. Але я боюся, що він буде дуже темний. Давайте спробуємо. А ні, нормас. І розтушуємо. Ну-ка. Да, отак хочу. Угу. Все тушуємо вверх. Ну, під кутом. Просто в мене природньо о, око, ну, форма трішки опущена. Мені треба її візуально підіймати. О, от так от. І візьму еспресо і промалюю нижню повіку. Да, так от. Ну, такий мій класичний мейкап, який я постійно роблю. Нічого нового.
Ні, друзі, це бімба. От без бла, серйозно. На кожен день нюдова палетка з натуральними, такими природніми кольорами. О, тут хотіла б обісрати, але ніт. <laughs> Це якісно. Там, на рахунок ціни тисяча шістсот гривень, і цією палеткою вас ще нафарбують в труну. Труну — це гроб, да? І на весілля, і на поминки. <laughs> Ну, реально. Так, друзі, дивіться, яка краса вийшла. М-м. Мені дуже подобається. Знову ж таки, нічого нового, але от приємно а, фарбуватися. Слухайте, нафарбувала вії на одному оці і згадала, що не зробила наше фірмове. От, ні, зараз. От. Друзі, на цьому це все. Хоча буде П С, через чотири години ми знову зустрінемося. Для вас це буде доля секунди. Ну, декілька секунд. І ми подивимося, як тіні поводять себе на повіках через там певний проміжок часу. Але я впевнена, що все буде бездоганно. Я рекомендую палетку evernude від zidia. Я ставлю їй десять балів з десяти. Ну, в мене нема з чим порівнювати. Я не маю там палеток в такому стилі, з такою кількістю кольорів і, і, і там в такій ціновій категорії. В мене є дорожчі палетки. Знову ж таки, вам вирішувати, треба воно вам чи ні. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І я хочу передарувати цю палетку далі. Коли я дізналася, що я виграла в конкурсі, я, ну, по-перше, була приємно шокована. Я так тут <laughs> гарлапаніла на кве... Ну, реально, я, я навіть так скрикнула. І одразу подумала, коли палетка приїде до мене, я зроблю тест і передарую. Для того, щоб ця палетка принесла комусь ще радість. І я хочу віддячити вам за те, що ви дивитесь моє відео і підтримуєте мене. Я хочу віддячити Ані, авторки каналу BeautyMakaron, за її щедрість. Для того, щоб виграти цю палетку від мене, тому що це зараз моя власність. Так, один раз я потицяла і пальцями, і пензлями, але пензлі перед е, зйомкою я помила спеціально. І палетка з-під Монро має більшу цінність, ніж нова. Так от, для того, щоб виграти палетку від мене, Вам треба бути підписаною або ж підписаним, ну, здебільшого на моєму каналі жінки, на канал Невгамовна Монро, бути підписаною або ж підписаним на канал BeautyMakaron. Посилання я залишу в інфобоксі. Аня, це моя вдячність вам. Далі вам треба відповісти на одне питання. Для чого вам ця палетка? І в коментарі залишити ваш інстаграм. Просто от як ви називаєтесь в інстаграмі. Розіграш я проведу в своєму інстаграмі Курва Мати. Всі активні посилання в інфобоксі. Приймайте участь і пам'ятайте, нічого просто так з неба не падає. Навіть дощ або ж сніг. До зустрічі, мої кіцюні. Муа! Муа! Давно не було чмоки в обидві українські щоки. Люблю. А, так, друзі, пройшло скільки? Три години. Да. А потім просто я буду ще дві години сидіти в кіно і можу забути.
Це Smoky Eyes називається?
Ні-ні-ні, це такий легкий а, мейкап нюдовий. Дивіться, все на місці, все тримається.
У мене нема. О.
Що, в тебе є?
Мейкап?
Робота і зарплатня.
А, робота є. Да.
Щоб оплатити нашу вечерю. Коротше, дивіться, бачите, як вони красиво блищать.
Добре.
Ну, от розкіш, розкіш. Все.